Привіт всім, я Лена і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. Сьогодні ми вивчимо з тобою ступені порівняння прикметників. Прикметники в німецькій мові, як і в українській, утворюють ступені порівняння. Розрізняють три ступені. Це звичайний der Positiv, вищий der Komparativ та найвищий der Superlativ. Вищий ступінь утворюється за допомогою суфікса «er». Наприклад, dick, dicker, schlecht, schlechter, teuer, teurer. Більшість односкладових прикметників з коренними голосними а, о, у одержують умлаут. Це стосується таких прикметників, як arm, alt, dumm, groß, jung, hoch, hart, kalt, kurz, lang, stark, warm та інші. Наприклад, alt – älter, groß – größer, kurz – kürzer, warm – wärmer. Але такі прикметники, як blass, gesund, glatt, nass, rot, schmal можуть утворювати Komparativ з умлаутом та без. Дві форми вважаються правильними. Blass, blasser oder blässer. Частіше можна зустріти форму blasser. Gesund, gesünder oder gesünder. Частіше можна зустріти форму gesünder. Glatt, glatter oder glatter. Частіше можна зустріти форму glatter. Nass, nasser oder nässer. Rot, roter oder röter. Schmal, schmaler oder schmäler. Умлаут не приймають прикметники з дифтонгом А У. Faul, laut, schlau. Faul, fauler. Laut, lauter. Schlau, schlauer. Прикметники із суфіксами е, л, н, р, ig, bar, haft, lich, sam. Wichtig, wichtiger. Dunkel, dunkler. Teuer, teurer.
Зверни увагу, що у прикметниках dunkel і teuer у вищому ступені випадає «е» у суфіксах «л», «р». Dunkel – dunkler, не dunkeler. Teuer – teurer, не teuerer. Деякі односкладові прикметники, наприклад, froh, brav, rasch, voll, теж не приймають умлаут. Klar – klarer, brav – braver, rasch – rascher. Найвищий ступень утворюється від звичайного за допомогою суфікса «est». Суфікс «est» одержують прикметники, основа яких закінчується на т, д, с, з, шарфес с, ц. Junge, jünger, der, die, das jüngste, am jüngsten. Alt, älter, der, die, das älteste, am ältesten. Frisch, frischer, der, die, das frischste, am frischesten. Як бачимо, Superlativ найвищий ступень має дві форми. Перша форма der, die, das jüngste узгоджується з іменником у роді, числі та відмінку. Der kürzeste Monat des Jahres heißt Februar. Das höchste Haus der Stadt befindet sich in Mozartstraße. Die beste Antwort hat Hans gegeben. Форма am sten не відмінюється, тому що вона є частиною складеного іменного присудка. Ця форма є не що інше, як застигле сполучення давального відмінка із прийменником, що злився з артиклем. An плюс dem дорівнює am. Am. Така форма стоїть зазвичай у кінці. Наприклад, diese Aufgabe ist am schwersten. Der Tisch in der Ecke ist am kleinsten. А на сьогодні це все. Постарайся запам'ятати необхідні правила для утворення вищого та найвищого ступеня порівняння прикметників. У наступному уроці ми дізнаємося про особливі випадки утворення ступеня порівняння та які прикметники не мають ступені порівняння. Чус, па-па!